Що об'єднує ці українські клуби? Перший чемпіон України, фіналіст Ліги Європи, срібний призер, що обійшов Динамо, клуб, який познайомив Україну з Яя Туре та Генріхом Мхітаряном. На жаль, спільна риса сумна. Усі вони зникали з футбольної мапи України. У 1992 році Таврія у чемпіонському матчі виграла в Динамо перше золото України. А 2010 року кримська команда взяла Кубок України, ставши лише третім клубом країни, яка має в активі обидва трофеї. Російська агресія двічі знищила Таврію. Спершу 2014 року, а потім вже відроджену у Херсоні 2022. 27 травня Дніпро грав у фіналі Ліги Європи, зупинившись за крок від другого для України євротрофею. А вже у сезоні 18-19 він за борги припинив існування. Клуб, який брав срібло України, двічі вигравав першість СРСР, дав Україні Литовченка, Протасова, Кучеревського, Коноплянку, Ротаня та Довбика, на жаль, викинули як іграшку, якою награлись. Срібний металіст 2012 року – команда, в яку без пам'яті був закоханий увесь Харків. Металіст 2016 року – клуб, позбавлений професійного статусу. Щоб зруйнувати одну з найсильніших команд в історії УПЛ, вистачило одного Курченка. Лайк, якщо досі кайфуєте, згадуючи удари Жажа Коелью. Йожеф Сабо так і не поставив їм пам'ятник за перемогу над Шахтарем. А ми запам'ятали донецький «Металург» як фіналіста Кубка, бронзового призера чемпіонатів України та клуб із цілою плеядою яскравих легіонерів, серед яких були великі європейські зірки. Сумуємо.